Tell me, baby, do you want it? Baby, do you want it?
Правильно? Покажи. Да ну на, серйозно? Що це? За оцей фрукт за донат?
Але в мене 100 зі 100.
А, ого, я щось не дивився вверх. Йо-моє.
Я покликав 5 своїх підписників, щоб оцінити їхній сад, і зараз вони опиняться за моєю спиною.
Ну да.
Перед початком можете написати, за кого ви вболіваєте, ну і поставити лайк з підпискою. А тим часом я вам зараз покажу свій сад, і ви його також, будь ласка, оцініть в коментарях. Ну що ж, давайте музика і погнали. Ну і тепер можна переходити до підписників. Хто бажає бути першим, попригайте. Так, побачив тебе, Ріпіндра, так що іди сюди і зараз будемо оцінювати твій сад.
Дивись, стой, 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 стой. Я йду отак вниз, вниз очі і диви, давай. Бо я не бачив ще нікого сиди.
Зовсім забув вам нагадати, що той, в кого буде найбільше балів, тобто кому я поставлю найбільше балів за сад, отримає секретний приз. Ну, звичайно, що за приз ви дізнаєтеся в кінці, але повірте, він того буде вартий. Все, переходимо до оцінки саду. Ти говорив, що оцінюєш свій сад на 9 з 10, да?
Так.
Що ж, розкажи, що в тебе тут є, щоб я точніше зміг поставити тобі оцінку.
Так, ну, во-первых. У мене тут є десь примерно 8 штук кокосів.
Навіть є горох за 10 мільйонів, манго 100 тисяч наче коштує, але ну сам фрукт гарний. І я ж говорив, якщо у вас немає прикрас для саду, то я знімаю за це бали. Типу, я хочу бачити не лише гарні фрукти, а й також прикраси. Ну, як ви бачили у мене в саду. Тим часом бачимо два какао, одне менше, друге більше. О, і дивіться, який маленький драгонфрут. Уф.
Так, яйце, яке ти зараз не відкриєш. Не хочеш? Так, відкрию, ти випало бджола за 1%, правильно? Покажи. Да ну на, серйозно? Ти гониш. Ти гониш, ті. Скажи емоції.
Це що вообще такое?
Ну ти радий, да?
Офигеть. Я думав, мені ніколи не випаде нічого подобного.
Ну, ви бачите, удача є трохи на його стороні, і я тобі за це додам бал, так що це емоції, і плюс це також тобі баф до саду дуже серйозний. Мені цікаво, що вона дає. Ось я вам приближу, ви можете побачити, але, як я розумію, вона робить новий оцей pollinated мутацію кожні 24,5 хвилини. Якщо я не правий, виправте мене в коментарях.
Тому за це, те, що я побачив, і плюс оса тобі випало, я можу, напевно, поставлю 5-6 балів з 10. І ми переходимо до наступного учасника. Далі я просто буду ось так іти вперед, і хто там в мене буде перший, я того буду оцінювати. Це у нас Ісагі, де ти? О, ну я вже бачу, що це таке. Це вже цікаво, за такі прикраси я й хотів. Ну показуй, що тут є. Так, дивись, заходимо ми ось так, правильно? Ага, якась дуже... О, у тебе лисиця є? Прикольно.
Так.
Але оце що це таке? О, це типу місце, де можна посидіти. Тільки ти сидиш не на стульці, а на якомусь...
Да. Івану.
Де це диван? Це що тобі в село попав, щоб... А що, при чому тут ванна? Це мені треба... А я телевізор не бачу, там дуже в тебе заважає... Ну, та штучка, коротше. Оце тебе заважає. Все, це мінус бал, все, як я телек подивлюсь. Далі що в тебе є? Ну, дві сови. Ну, та якось дуже тут... Отут ось, що це розкидано, що це? Тут сидіть можна?
Да.
Ну, я, напевно, поставлю тобі 6 балів. І ми переходимо далі прямо. Переходимо до Максима. Максим. Дякую. Так, погнали. Що це? Що це? Це оцей фрукт за донат? Да, Максим?
Це як це трояндочка.
А, це троянда. О, ти дариш мені? Дякую.
Але в мене 100 зі 100.
А, ого, я щось не дивився вверх. Йо-моє. А що все так? Це ж стільки треба було витратити на це. Ну, отут, оце воно трохи мішає для виду. Манго. Так, а от так прикольно. Ти що, і так по наростаючій, типу тут найбільше. Так, що тут далі показує?
Так, тут у нас алейка. Отут от сад, де я вирощую.
Угу. О, прикольно.
Ну, а ззаді ми, як справжні українці, тут два соняшники.
А. <laughs> Ну, понятно.
Так, отут проходимо.
Так, мені от першого лиця дивиться? Ну давай.
У нас тут таке місце відпочивають гномики.
О, прикольно. У мене таке похоже було.
Так.
А оце що? Чи потом.
Це типу альтанка. Вот того боку.
А, ого! Та ти що? Жорстко.
Ну і от посередині.
О, мені вона, до речі, не випала, але фонтан випав.
Так.
А там далі є що? А, тут теж?
Ну тут ще є.
О, це що за чорна діра? Що це таке?
То шахта.
А, типа шахта. Це задумка.
У мене тут є яйця в тій шахті. Зараз. Ну да, перший я жаб.
Так, це все, дивись, задумки гарні, але мені не дуже подобається, що поняв, от оці тут дуже багато. Ну, якби щось друге, хоча не знаю.
Ну,
Але загалом, я думаю, це мені поки що найбільше сподобалось. Вообще ідея з шахтою, з цією, типа, ну, бесідкою, я це так <laughs> називаю. І оце це прикольно. Десь, може, 8,5, 9 поставлю. А так, ну, поки ти лідируєш, знаєш, прям оцей вход, подивіться на цей йомай.
дякую.
Поки ти лідируєш, а ми переходимо далі, ну це мій сад, і ми йдемо ось так прямо вниз. Так, тепер ми йдемо до Deutsche Mannen.
Ну, вхід, ну спочатку вот, читай.
Я поняв, посміхнись на камеру.
Та. Всміхайся. Ну тут отак от я це тільки що тільки замітила, але я завжди отак от заходжу.
Ну, ми так.
Ну, ось тут от в мене всі зібрані оце, от, тому що мені там не дуже зручно, бо тому що в мене там от все навалом.
Ага, ну і в тебе ще такий, типа, забор, да, щоб не видно.
Та-та-та-та-та. Саме найдорожче це два мунманго є. Ось тут от перше, от наверху.
Ну, я бачу, бачу.
І друге там десь.
За вхід я тобі поставив 9, якщо окремо вхід брати. Але якщо весь сад, ну поставлю 5, але чисто із-за того додав бал, що тут є оцей білдмен. <laughs> Як ти сказав.
<laughs> Дякую.
Ну що, легенда Богдан чи ні? <laughs> О, так, чекайте.
Та легенда.
Ну добре, давай далі.
Новий.
Я бачу на низу ще щось є, да? Що це?
Коротше, у мене тут справа йдеш, тут чил-зона, можна взяти з колодязя, попити води, присісти, подивитись на цю сову.
Да що?
Якщо пройти вперед, в мене ще одна чил-зона. Тут парасолька закриває тебе.
Угу.
Під час івенту сніг і дощу я тут живу. Отак.
Ага, понятно. Ага.
Далі у мене тут боби
А от, ну ладно.
для бджелів. Та й все.
Бджоли кайфують тут.
Та вообще по кайфу їм тут. Я chill guy, я просто чилю.
Добре. А оце що, це що? Що?
Та нічого.
А, тут нема нічого, поняв.
Тут нічого нема.
Все, ми оцінили, воно у нього ще таке кільце тут є. Тоже. Ну давай поставлю тобі, так як він піклується про бджел, ставимо 6 балів. Але все рівно це нічого не вирішує, так як перемагає в нас ось цей Максим, да. Ну просто за оці твої постройки, ти що, це вообще шахта.
А ти скільки йому дав?
Де 8,5, 9. Оце отут от таке прикольне мені. Ось така сова. Попитка номер 10 тисяч. Я ж нажимаю. О, нарешті. Так, ми перевіряємо, скільки це коштує. Це коштує 2 мільярди, і йому якраз, хоч у нього й багато грошей, але йому воно треба. Кешбек, да, хай буде. Ось таке вийшло відео. Якщо хочете другу частину або далі такі схожі ролики, то 111 лайків, і я буду щось пробувати далі по Grow a Garden. Все, не прощаємось.